Всім привіт! Ви на каналі Вероні, і це 50 ідей на літо. Це відео буде розділено на три групи: що зробити, що приготувати та своїми руками. Почнемо! Що зробити? Перше, це можна зустріти світанок, можна бути з подругою, або з кимось домовитись, або піти самому. Друге, це ранкова пробіжка зранку. Можна домовитись також з друзями якимись, які також хочуть це зробити, або побігти самому. Третє, це влаштувати похід, або просто піти погуляти в ліс. Четверте, це пройти 50 тисяч кроків. Можна не 50, можна 30, можна 40, або 50, або більше, або 20, типу, скільки ви захочете. Але 50 це буде прям класно. П'яте, це подивитись на зірки. Можна вночі або пізно-пізно ввечері лягти на землю, можна на якійсь підстилочці, та дивитись на зірки. Шосте. Я думаю, ви вже всі знаєте, влаштувати пікнік. Можна зробити різні пікніки, великий, маленький, який ви захочете. Сьоме. Це піти на річку покупатися. Можна на річку, можна на озеро або на море. Восьме. Влаштувати ночівлю з вашими друзями. Дев'яте. На цій ночівлі або просто можна влаштувати собі спа-вечір. Зробити всякі спа-процедурки та інше. Десяте. Можна зробити естетичні фоточки на лавочці. 11. Це можна зробити і на ночівлі, або просто влаштувати вечір фільмів або серіалів. 12. Влаштувати обливашки. Можна просто пістолетами або водяними бомбочками, це буде дуже круто, коли дуже жарко. 13. Провести день без гаджету. Це, звісно, виклик, не всі це зможуть зробити, але постарайтесь, якщо ви захочете. 14. Зробити влог свого дня. Можна зробити, звісно, влог всього літа, але можна зробити просто влог дня, це буде цікаво потім передивлятися. 15. Поїхати у село. Можна, якщо у вас, типу, немає в селі якихось знайомих або бабусь, дідусів, просто поїхати у сусіднє село, або біля міста, або десь, і там туди поїхати потусити. 16. Якщо ви маєте ролики, покататись на роликах. Придумати різні зачіски та макіяжі та спробувати на собі різні стилі. 18. Влаштувати собі фотосесію. Літню фотосесію можна в купальнику, можна біля річки, можна в парку, можна де хочете, на вулиці, ввечері, зранку, коли захочете. 19. Знайти собі нове хобі. 20. Зібрати якийсь дуже гарний букет та комусь подарувати, наприклад, мамі. 21.
Можна поїхати у табір, якщо ви, звісно, маєте на це змогу. 22. Зарядка на свіжому повітрі. 23. Знайти собі якийсь спосіб заробітку, наприклад, продавати лимонад. 24. Можна перебрати усю кімнату та поприбирати. Не всі, звісно, це люблять, але 25. Зібрати свій улюблений літній плейліст з піснями, які ви обожнюєте слухати. 26. Погуляти під дощем. 27. Познімати усілякі класні відосики на згадку у Reels, TikTok або просто. 28. Помалювати на асфальті усілякі різні малюнки і візерунки. 29. Відвідати парк атракціонів. 30. Посмажити щось на кострі. 31. Влаштувати вечір настільних ігор. 32. Побудувати шалаш або якусь халабуду. Так, ідемо далі. Що приготувати? 33. Можна приготувати фрукти у склі. 34. Можна приготувати сінабони. 35. Можна приготувати дуже смачні панкейки з шоколадом. 36. Приготувати пиріг. А ягоди на пиріг можна назбирати. 37. Приготувати смачні смузі. 38. Фруктовий салат. 39. Можна приготувати таку от смачну піцу, можна різних форм, яку ви захочете. 40. Приготувати хвачі. Це більш популярно десь в Азії, але можете спробувати, може вам сподобається. 41. Можна просто приготувати печиво з усілякими візерунками або у різних формах. 42. Можна приготувати лимонад або мохіто. Так, ідемо далі. Що зробити своїми руками? 43. Сплести гарний вінок. Можна з кульбабок або з ромашок. 44. Можна зробити ось такі от гарні букетики в картоні. 45. Можна розмалювати камінчики ось так от. 46. Можна зробити зі своєю подружкою ось такі от гарні парні футболочки. 48. Можна гарно прикрасити кімнату. Наприклад, у мене на задньому фоні є ось такі от квіточки, зірочки та лампа. 49. Можна зліпити щось з глини або пластиліну. Ось приклади. І 50. Сплести браслетики. На цьому все. Сподіваюсь, я вам допомогла. Гарно всім провести літо! Па-па!